І всім привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо вгадувати смаки. У нас є їх багато. Ось сюди ми будемо ставити собі смаки, та нам треба буде вгадати. Пробуй. Так, давай, що це?
Кока-кола.
Ага. У мене фанта. А ну. У мене фанта.
О, да.
Так, зараз я буду пробувати. У мене квас.
У мене спрайт.
Давайте подивимось. Да, в тебе спрайт, у мене квас. Пробуй.
Вот это как это там? Швепс.
Не знаю. Ну. Кола. Ай, пепсі. Пепсі. Угу.
Да.
Да, пепсі. Так, зараз я спробую. Кола.
Так? Квас.
Угу. Так. Спрайт.
На вкус как обычная вода, но это пепси.
І всім пока, друзі!